Михайла Поплавського до Нікополя запросив народний депутат України Андрій Шипко. Він також привітав педагогів з професійним святом, вручив їм пам'ятні подарунки та грамоти.
Это профессия от Бога, это профессия, которая несет по жизни и терпение, и мудрость человеческую. Это профессия, которая действительно дает свои результаты на протяжении многих и многих лет. Спасибо за любовь, за сердце, за ваши руки, за те знания, которые вы передаете нашему будущему, нашему подрастающему поколению. Спасибо, искренне вам поклон.
Михайло Поплавський теж привітав своїх колег з Нікополя та Нікопольського району, а також він поділився своїм уявленням про сучасних учня та вчителя.
Не потрібно казати, що діти не ті, це ми вже не ті. І ми повинні трансформуватися, перебудовуватися і ставити тих лідерів, які будуть авторитетні для них і вони будуть працювати. Але це не так просто сказали і всі строєм йдуть, як було раніше. Зараз кожна дитина – це індивідуальність, і вона себе старається, так як козаки. Козак – це ж теж індивідуальність. Дуже непрості люди з характером, свободолюбиві і з хорошим таким потенціалом.
Михайло Поплавський – артист, ректор, а ще й успішний ресторатор, тож він поділився і своїм уявленням про здорове харчування.
Потрібно своє рідне, домашнє все їсти. В селі, де ви берете продукти, знати які, <clears throat> і переходити на своє, як в старі добрі часи. Ото, що в міні-, я в міні-маркетах уже десять років не покупаю і рекомендую всім або своє вирощувати, або в дідусів, бабусів чи батьків, хто вам з городу дає, знаєте, чим воно, щоб воно не покроплено було.
Завжди юний орел української естради дав Нікополі два концерти – вранці для районних педагогів, після обіду для міських. Він співав та жартував. Допомагали йому сольні вокалісти, гармоністи та танцюристи, тож вчителям нудьгувати не довелось.